Всім привіт! Ви на каналі Я і моє хозяйство. Зараз вечір, я вже потрошки вправляюся. Дав кроликам їсти, пити. От, рішив засняти для вас зараз відео, довго не знімав. От, багато чого нового. Отак от. Кролики. От, їдять, зараз вам покажу. Воно. Тут у мене шість кроличок. Отаких. От. Отак. От. Сидять, ходять тут. Окролилася в мене одна кролиця. От. Тут у неї кроленятка. От, мамаша. Вона родила вчора. Вчора ночі, то позавчора вечором рвала. Ой, носила сіно, робила гніздо, потім рвала пух ночі. От, і родила кроленятка. Отам її зайчата. Зараз я вам покажу. От. Привела вона мені аж дванадцять штук. От. Ну, там якихось два маленьких, то я не знаю, може вони пропадуть чи ні. Ну, сьогодні всі живі, а там далі буде видно, чи виживуть всі, чи ні. От. Там сім, сім білих вроді і п'ять чорних. Отак от, пушку там. Цю кролицю я взагалі мав давно, як і зарізати на м'ясо. Вона була плохою мамою. От, два рази вона тільки як родила. Другий раз оце три кроленя вона мені тільки викормила. От. Я її був злучив і думав, що вона не відгуляла. Но потім уже витягував її з клітки, щоб пустити її в морозилку. Думаю, по-, як, е, пощупаю її живіт, чи немає кроленят. Я до неї, а вона беременна. І от вижила. Да? Молодець, захищається. І, і гніздо зробила, і пух нарвала. А? Єдинственна, хто зараз родила за цей місяць. Молодець. Отак от. А ті там собі. Вон, чик-чик, мишенятка. У мене руки чисті. Я, от, можна кролицю погладити, от, щоб був її запах на руки, а можна просто пухом руку. І от любе кроленя, вона їх не покине. От, біленьке вам дістав. Отаке зайченя.
Вона їх не покине, буде їх кормити, ростити і все буде добре. Так що, да. Ну, то так от, такі от. То буряк і кормовий кидав, щоб, ну, от, більше молока мала кормити. Отак от. Тут ячмінь з комбікормом. От. Получається, е, в мене два кроля, один білий от, і один такий заєць. От. Покажись, який ти гарний. Два кроля були. У мене ще старі кролички, получається, там пару штук зарізав. Зі старших у мене лишилось оці дві і ця третя. Тут полишав молоді, ці дві. О, це взагалі другої крові я поміняв. От, ці дві. Потім ці дві лишив на кролички, оці дві злучені. Дай Бог погуляють. Ці лишив дві, коло кроля їх поставив, щоб швидше прийшли в охоту. Потім ці дві каліфорнійчики. Ось такі. Це от дві дочки оцієї кролиці. Була третя. От. Ну їх дві. Отак от. Все, тут поки пусто. А, ну дай Бог, через пару місяців, може, і ці клітки будуть повні. То буде видно. Так що, от отак от. Тоже е, оці злучені, теж скільки раз уже злучав. Ну, дай Бог, може, вже відгуляли. Ну, вона пішла дивитися там собі. Подивиться до них. Кури. Що вона там дивиться? А ну. Що там дивиться? А, вона їх кормить. Ти кормити їх будеш? Нічого себе. Друзі, ви попали під якраз під кормлення. Вот. Отак кролиця кормить кроленят. Зараз я включу світ. А, щас, щас, щас. Зараз, секунду. А, ні, не включу. Ну, коротше, і так видно. От. От там. Корми їх. О! От. Корми їх. Бачите? Облизує їх, вмиває. Оп-оп-оп, всі повзуть, повзуть. Там що там? Той щось не лізе, той пропаде, наверно. Ну, які крапші ті. От, корми їх, корми, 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 той воно, воно. Лапками, лапками, раз, раз. Все, кроличка. Корми. Отак от. І все, вона собі стала і корми їх. Вона роздвигає лапи, задні, передні, стає от і Собі корми їх. Кури, курочки, курочки. Це попіл їм приніс, висипав, будуть собі порпатися. Дав їм їсти. От, воду зараз забрав. Получається, сьогодні другий день і ще два дня я буду давати, коротше, випойку від глистів. Курям недавно їх покропив від блох. От. Так що, от отак от. Травички їм дав. Отакі курочки у мене. Серебристі, красні, білі, чорні, сіро-буро-малінові. <laughs> Отак от. Всі їдять траву. То бабушкині кури, там мої. Це гарний петух, красивий. Я думаю, може лишити його собі, але то, що мені не подобається зараз, ну як, він зараз то, що сильно як великий. От, і на ноги високий. Ото мій старий петух сірий. От, і він низенький, легенький для курей. Не так курей, коли гуляє з куркою, то не так сильно її до землі толочує. От. Тоже, щоб тяжолий петух, плохо для курей. Побачу, може когось меншого лишу. Ну, отак. То були, перестали кури нестися, три неділі плохо неслися. Оце за три неділі сьогодні сім яєць. Саме більше. От. То було одне, два, а то взагалі нуль. Ну, отак от. Курочки. Так. Тут нікого нема, тут буряк цьогорічний, що в мене з города. Тоже тут менший і більший, який вже вялий, гнилий. Ще таке, що де тут цей чорноватий я обрізаю, то козам тру, який більш твердіший кроликам даю, то весь мій буряк. Оце за цей рік весь. В тому році у мене кормового буряка було повні оці ясла. Да, отак були ясла ці повні кормового буряка. Отак. Цей раз із сімінами я теж не вгадав. Пізніше посіяв. От. І сіяв то, що от, е, получається, тогорічні сіміна я сіяв. От. Стояли і плохо повсходили. Отак от. Тут у мене п'ятнадцять курчат. Теж і курочки, і петушки. Тут у них подра, їда, вода. Темно, нічого не видно. Ну то нічого, світ горить. От. А тут курча сидить. Отак зараз. Опа. І отак от тут п'ятнадцять курчат, теж там на дворі кинув їм траву. Ходять тут собі. Тоже там. Це курочка. Вот вот это. Оце. От. І отак от.
Так. Все, закриваю назад. Повний потолок он до мух. Чорно. Позалітали сюди. Отак от. Такі от новини кроликів, курей. От. Е, недавно оце зробив нове вікно тут, в сарай, де кози. Отаке отут. Е, там прибив фанеру, потім вирізав брезент. Планки тако е, этот, забив по, по периметру і все, побілив. Тоже всю стіну побілив. Отак от. От. Тут зараз кіз нема. Ну, отак от, тут нема нічого показувати. Тоже сарай побілений. Все. На зимовку готовий. Так, ідемо зараз. Воно Роза. Шарик. Що ти? А? Сидиш, іди сюди. Іди сюди. Шарик. Іди сюди. У нас три собаки. Всі три собаки у нас на цепку. Прекрасно вони себе тут чувствують. Це я говорю заранее. Якщо якісь люди будуть казати, що, що в мене собаки на привязі. І там один пес, це другий. І на подвір'ї третя дівчинка Ельза. Цього Шарик звати. Того Рекс, он догавкає. От. Прекрасно вони себе чувствують. І бігать їм є де. От так от, от, любить гратися, чухатися. От та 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 та. Лучше, о, так вам видніше. От так. Все, все з'їв, наївся. Каші наївся, да? Тепер гратися гайда, о. От, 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 от. Пригать, скакать. О. Скаче. От. Тут недавно е, почистив теж в кіз. Наляв уже їм води на ніч. Зараз в мене кози припнуті. Ну, оце за садиком, за цим зданням, коротше. От. Там ці дні їх припинаю, вже, виходить, четвертий чи п'ятий день припинаю їх. До цього я їх пас сам, кози. От. А зараз припинаю. Чотири дійні, цап і козочка. Оце недавно, виходить, коли неділю назад десь. От, е, козлика, що в мене був младший, що е, з козочкою, за Сміральдою. От, зарізали на м'ясо. Слава Богу, був покупатель на м'ясо і продав його. Отак от.
Отак от. І зараз в мене цап султан здоровий. чотири діні і сміральда козочка, вона шість штук. От отак от. Припнуті там гарна трава, я їх поприпинав, пасуться, слава Богу. І отак от. Скоро вже буду їх вести додому. От отак от. Доїти. Кури, кури, опа, качки, зараз вам покажу. Качки, качки. Курчатко, травичку їдять. О, от мої качки, зараз мої качки всі вместе. От. Скільки в мене качок? До сімдесяти качок у мене. шістдесят п'ять щось читав, таке щось. шістдесят чим-то. До сімдесяти. От. Тут у мене вже всі качки, і більші, і менші. От. Більше коричневих, от качур старий, здоровий. Дві білі такі качечки, от одна і десь друга ходить. От. Більше коричневих, чорних таких менше. І отак от. Це я їх тут на ніч заганяю, там дирку закриваю і тут вони ночують. А в основному вони там в садку. Там їда, вода, все ходять, пасуться. Та вони вже випасли там, так же само, як тут воно там все чорно вже. Отак от. Качки. Всі вместе їдять меляни, п'ють водичку. Трави он до всім кинув. І отак от такі от справи. Кози пасуться, кури їдять траву, качки теж. Отак от. Таке от. Оцей петух. Зі всіх петухів саме більше на курей скаче. Да? Петух. Угу. Хоче піти на холодець. Це і то не так скаче. Отак от. То там теж до каченята. До в кучки там сидять. Самі менші. От отак от. От отак от. Таке от було відео. Всіх показав, розказав. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, задавайте питання. От. І отак от. Все. Всім пока.